На акції інсталяції "Її війна. Сміливість не має статі" представили історії жінок-військовослужбовиць, дружин загиблих та безвісти зниклих бійців, розповів один із організаторів, ветеран війни Тарас Сасовський. Учасниця акції, дружина полеглого воїна Світлана, пригадує свого чоловіка Ігора Козачука на позивний «Калина», який добровольцем долучився до лав Збройних сил України на початку повномасштабної війни.
Калина для нас стала особливою ще більше від 18 травня 2023 року. Це дата загибелі чоловіка. Я свою потіху знайшла дійсно в дітях. У нас їх троє, внучка родилася вже після загибелі. А є дівчата, які наодинці, і вони закриваються. В таких гуртуваннях і знайомимося, дружимо, стараємося підтримувати, телефонами міняємося. Думка жінки, вона важлива і важливо, щоб нас підтримували, прислухалися.
З Любомля до Луцька приїхала, аби доєднатися до події, і вдова загиблого військовослужбовця Катерина Смолярчук. До повномасштабного вторгнення її чоловік Олександр працював в гарнізонах Луцького зонального відділу військової служби правопорядку.
Є такі жінки, що не мають сили з тим боротися, і треба їм підтримку. Якщо ми одна одну підтримуємо, і не тільки вдови, а й наше навколишнє середовище, тоді набагато легше вирватися із тої прірви горя і того болю. Я його тримаю біля свого серця, і зараз він завжди в мене, як і оцей портрет. Але оцей мій погляд, тоді я так не задумалася, а зараз я вибрала чого ту світлину, бо я дивлюся вперед, я хочу жити.
За словами керівника ветеранського хабу Тараса Сасовського, нинішній день – це привід наголосити про значимість жінок у сучасних реаліях. Через це частиною інсталяції є повідомлення, які нагадують про їхні права і важливість.
Війна стосується також і жінок, і вона стосується, може, їх в дечому більше, ніж чоловіків навіть, тому що жінки, вони чекають своїх чоловіків. Це сильна стать зараз.
Гендерна упередженість, що вона зникла, і завдяки чому?
Вона ще є, на жаль, вона ще є, навіть в ЗСУ є по окремі випадки, але вона зникає.
Упродовж акції ветерани військові дарували квіти усім жінкам на центральній площі Луцька.
Про ветеранів не забувають люди, і ветерани не забувають про жінок. Привітати їм святом. Перший раз приймаю участь в такій акції, але враження дуже позитивні, хороші.
Почули, що для нас любові, для нас миру. Хочеться, щоб військові всі так само були вдома зі своїми дружинами, і щоб ці хлопці вітали своїх дружин вдома.
Як ваші враження від такої акції?
<laughs> Дуже-дуже приємні.
Зі слів співорганізатора Тараса Сасовського, експозиція буде діяти упродовж місяця не лише на театральному майдані, а й у бібліотеках міста. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.